Я військовослужбовець 15-го мобільного прикордонного загону РУБПАК Аквіла.
Я боєць 15-го мобільного прикордонного загону, так само як і мій товариш, Рубака Аквіла. Подобалася ця структура, та й на бойових потім, як казали, щоб переводитися в 15-й мобільний прикордонний загін, вибрав саме БПЛА через те, що дуже цікавився.
У нас є дуже чудові оператори FPV і, відповідно, працюємо, поки не знищимо ту позицію. Недавно в нас була ситуація, наша розвідка виявила ворожу антенну для БПЛА, і наш екіпаж FPV одразу вже знищив ту антенну, щоб вони не могли працювати. Там не жаліють нічого, вплоть до того, що використовують велику кількість кабів. У нас ситуація була, виконали завдання там і, відповідно, по нашій сусідній позиції прилетів КАБ. Наші товариші підняли дрон для розвідки, і ми за цей час під пильним наглядом нашого оператора БПЛА ми побігли викопувати товаришів і замітили, що там був прямий прильот по позиції. Ну, слава Богу, хлопці всі живі, але було досить небезпечно.
Но коли прилетіло, ми були трошки, м'яко кажучи, шоковані. Весь підвал засипався, всі почали кричати, хто живий, чи все добре, все нормально. Ну, піднімаю голову, дивлюся, що вхід завалено і все там горить. Один з наших товаришів зміг вибратися і привів групу наших побратимів, які нас почали відкопувати.
Красавчик.
Було три хати, два подвір'я, декілька сараїв. Коли вилізли, нічого не сталося. Все горіло, Армагеддон, вирва суцільна. І якось так, там ще і БК детонувало наше, яке ми мали такий схрон великий. Не можна це пояснити, як що поклав Господь руку на голову.
Дякувати Богу, що всі живі, здорові. Трохи був шок, але все обійшлося чудово.
Наоборот, після таких випадків мотивація ще більше відімстити.